Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і в цьому відео хочу поговорити про наступну таку новину. Ну, це не більш як така систематизована новина від Опендатабот. Є така платформа в нас в Україні Опендатабот, хто ще не чув, трошки можу два слова сказати. Вони систематизують дані з державних публічних реєстрів. Ну, в цьому відео хочу поговорити про дані з реєстру судових рішень, які систематизував цей Опендатабот і що він видав, яку інформацію за рішеннями по спорах з ТЦК. Є така новина, є такі дані, і хочу в цьому відео їх освітити і у зв'язку з цим трошки зазначити все ж таки про ці штрафи ТЦК, ну, більш загальну інформацію щодо їх скасування, підстав їх скасування і діючого законодавства, на яке посилається наразі в нас, на які посилаються сторони під час судових справ з ТЦК. Так, що ж за інформація з'явилась? З'явилась інформація, що у 88% справ суди ухвалили рішення на користь позивачів та скасували штрафи ТЦК. Ну, тобто, розумієте, да, який процент співвідношення справ ми беремо там за 100% і 88% це на користь людей, які позивались до ТЦК. Прес-служба Опендатабот це офіційно повідомила, тобто вони систематизували цю інформацію з реєстру судових рішень. Вона є доступною, вона є відкритою. До речі, там десь місяць тому чув інформацію, що ця інформація щодо штрафів ТЦК буде закритою скоро, але наразі така інформація не підтвердилась. Тобто, якщо цей законопроект і був, то він зараз ще у вигляді закону не існує. Тому поки що ці дані відкриті і кожна людина, ми з вами можемо відкрити єдиний державний реєстр судових рішень і побачити таку судову практику, якщо пошукати. Так, розглянуті справи, ну там вони взяли там 30 справ, ось вони пишуть, 30 справ, і суди ухвалили рішення на користь позивачів та скасували штрафи ТЦК. Ось вони взяли 30 справ, і з цих 30 справ це 88% на користь людей. Щонайменше 34 справи з вимогою українців оскаржити штрафи від ТЦК розглянули українські суди з моменту впровадження нових норм щодо порушення правил військового обліку. Тобто йдеться про ці справи, які зараз вже після набрання чинності новим законодавством, там 18 травня у нас вступив в силу закон 3633, це був законопроект 10449, там же вступив закон, точніше законопроект 10379 про підвищення цих штрафів. Наразі всі штрафи, звертаю одразу увагу, в нас 17-25 500 тисяч гривень і за порушення обліку, і за порушення правил військового обов'язку, тобто вони вирівняли ці штрафи до однієї суми.
У 30 справах суди ухвалили рішення на користь позивачів та скасували штрафи, а в 4 справах суди відмовили громадянам та залишили штрафи у силі. Окрім цього, у реєстрі також є оскарження штрафу жінкою з медичною спеціальністю. Найбільше скасувань стосується порушень, які сталися до вступу в дію змін у законі. Суди враховують, що закон не має зворотньої дії, відповідно, не дозволяє покарати за давнє правопорушення по нових правилах. Ну, тобто в нас набули чинності зміни в Кодексі про адміністративні правопорушення, а ТЦК, незважаючи на ці зміни, воно посилалось на якусь іншу редакцію, і суд зазначив, що ця редакція, вона діє лише там з відповідної дати, тому посилатися по тих штрафах на неї не можна, тому відмовив, точніше задовольнив позовні вимоги людини і скасував таку постанову про штраф. Так сталося і у справі, де штраф від ТЦК оскаржувала жінка, медикиня за фахом. На момент, як позивач отримала медичну освіту, обов'язку ставати на облік не було, тож суд скасував цей штраф. Ну, як ми бачимо, тут суд застосував пряму дію статті 58 Конституції України, про яку всі вже давно знають, і по справах про виключених з військового обліку, і знятих за віком з військового обліку, і виключених за віком з військового обліку. Там ця стаття, вона дуже сакральна, скажімо так, і чомусь не всі суди на неї звертають увагу. Але це в окремих відео я знімав, подивіться, залишу тут посилання на каналі, їх вже там декілька про ці справи. Так, у 20% штрафи оскаржені через порушення процедури притягнення до відповідальності або відсутність доказів вчинення правопорушення. Як приклад, у Опендатаботі навели оскаржування штрафу чоловікам за неперебування на військовому обліку РТЦК, який за 2 тижні до того отримав тимчасове посвідчення про взяття на військовий облік. В іншому випадку до суду звернувся чоловік, який прибув в ТЦК для уточнення даних, натомість отримав штраф. У постанові представники ТЦК не довели вчинення правопорушення та пропустили строки, через які за це могли покарати, тож суд скасував штраф. Щодо строків, також знімав окреме відео, подивіться, тут залишу посилання, строки притягнення до адмінвідповідальності, вони встановлені там чітко, і я вважаю, що якщо вони не дотримані, то таку постанову також людина може скасувати через суд. І в додаток до цієї інформації хочу вам просто зазначити саме про стандартні обставини для скасування штрафу. Ну, тобто, на які обставини найбільше зараз посилається суд, це вже та інформація, яку я вже проаналізував з рішень і можу з вами поділитися нею. Вона є абсолютно доступною, не закритою. Так, відсутнє повідомлення правопорушника належним чином про дату, час, місце розгляду адміністративної справи. На сьогоднішній день у нас є діючі норми, а саме це частина 1 статті 268 та пункту 3 частини 1 статті 288 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Про що вони кажуть, ці статті і ці частини? Вони кажуть, що розгляд справи повинен відбутися з повідомленням та участю правопорушника. Тобто вони чітко зазначають, що перед тим, як справа повинна розглядатись, правопорушник у нас повідомляється належним чином.
Якщо ви не проінформовані з приводу розгляду справи і за підсумком якої буде прийнято спірну постанову, то на цих підставах можна скасувати цю постанову, тому що ця норма закріплена в законі, в нас в законодавстві, вона є діючою і на неї, звісно, можна посилатись. Тобто, якщо провести аналогію наразі з врученням повісток, то, як ви всі вже знаєте, я неодноразово зазначав в своїх відео, що повістка наразі вважається врученою, якщо навіть людина про неї і не знає. ТЦК достатньо для того, щоб вручити повістку, знати адресу людини, тобто або по оновлених даних, або ту адресу, яка є в демографічному реєстрі, вони витягують цю інформацію з своїх реєстрів, тобто підтягують інформацію по адресі, надсилають повістку людині, вона її не отримує, бо там не проживає. З якихось підстав повістка повертається з поштовим повідомленням про невручення і вважається врученою, і за це вже може ТЦК накладати штраф. То в питанні розглядання постанови вже щодо правопорушення людина повинна бути повідомлена належним чином. І там таких правил вручення цих повідомлень немає. Тобто вас повинні повідомити. Якщо вас не повідомляли, якщо ви не отримали таке повідомлення, то справа розглянута без вашої участі. І на цих процесуальних підставах можете зазначати в своєму позові і позиватись до ТЦК, скажімо так, зазначати, що вас не було повідомлено. Так, відповідачем не були, ну, відповідач це в нас ТЦК за цими справами, не були враховані всі обставини, які мають значення для розгляду та мали бути враховані для прийняття постанови. Законодавством чітко також у нас встановлено в статті 280 Кодексу України про адміністративні правопорушення, які обставини має врахувати та взяти до уваги орган, який приймає постанову. А саме, що це за обставини? Чи було адміністративне правопорушення взагалі скоєно, хто винен, притягується до відповідальності та особа, яка вчинила правопорушення, чи інша особа. Тобто при розгляді справи це повинно встановлюватись. Не просто там є якась особа, все, на неї накладаємо штраф, бо вона винна. Тобто повинні розібратись, чи винна взагалі ця особа, або винна якась інша особа. Про це повинно бути зазначено також в постанові. Чи підлягає така особа адміністративній відповідальності і чи є пом'якшувальні обставини, чи обтяжуючі обставини. Це також дуже важливо. І чи заподіяна матеріальна шкода. На це, як ми бачимо з цих рішень суду, ТЦК також не дуже звертає увагу, що є також підставою для скасування таких постанов, як зазначають нас суди. Нечітко визначено нормативний акт, ну тобто конкретно не зазначено статтю, яку порушено людиною під час там накладання на неї штрафу, що передбачає відповідальність за таке порушення. Часто у постанові не вказується або некоректно наведена сама норма. Тобто є в нас правопорушення, Воно визначено чітко законом, і якщо людина його порушила, то це правопорушення повинно бути в постанові чітко зазначено. Там не прибув для проходження ВЛК. Передбачено статтею 22 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Все, тут зрозуміло. Була повістка, де було зазначено прибути для проходження ВЛК, людина її там отримала чи вважається отриманою, не прибула, накладають на неї штраф, і в постанові чітко зазначається, що вона порушила саме цю норму. Але, як ми бачимо також з цієї судової практики, зазвичай ТЦК на це не дуже звертають увагу, але суди на це звертають увагу. Так, норма, за якою здійснюється притягнення до відповідальності, має бути чітко визначена щодо конкретної ситуації. Якщо не можна застосувати наведену статтю, її не повинно бути і у постанові. Це також важливо. Так, ну і як одна з таких причин неподання суб'єктам владних повноважень відповідачем, саме ТЦК, відзиву на позов без поважних причин може бути кваліфікована судом як визнання позову. Це частина 4 статті 159 Кодексу адміністративного судочинства у нас передбачає. Тобто, якщо людина звернулася з позовом, вона свою позицію виклала, ТЦК подає відзив на це, ну, тобто заперечення. ТЦК каже, ми не згодні з тим, з тим, з тим і з тим. І якщо ТЦК не подало такі заперечення, такий відзив, то з посиланням на цю норму статті, частину 4 статті 159 Кодексу адміністративного судочинства можна зазначати, що ТЦК погодилась з вашою позицією, викладеною в позовній заяві. Це є така пасивна позиція, і суди її також приймають до уваги, якщо ми проаналізуємо ці рішення суду. Ну, зрозуміло, що цей перелік не є вичерпний, і кожна справа вона має відмінності, і сказати, що це якийсь шаблон, і по цих всіх справах там будуть скасовані штрафи, звісно, я не можу. І як юрист-практик вже з таким багаторічним досвідом я розумію, що в принципі в кожній справі можуть бути якісь нюанси, якісь моменти, якісь там особливості, тому це ви повинні враховувати також. Але і повинні враховувати і розуміти, що не кожен штраф є законним, тобто треба дивитись по ситуації. Звісно, закони порушувати не можна і не потрібно, і до цього я, звісно, не закликаю. Але якщо щодо вас порушено законодавство, ви маєте повне право захищати свої інтереси і в суді в тому числі. Тому звертайте увагу на ту інформацію, яку я надав, може комусь вона стане корисною. Хто ще не підписувався на канал, підпишіться, поширте це відео, є ще телеграм-канал, підпишіться, там новини виходять коротенькі, але більш швидко, ніж на ютубі, бо це займає час. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.